Лікар, який стикається з хронічним риносинуситом, має усвідомлювати, що у пацієнта з хронічною патологією верхніх дихальних шляхів з великою долею ймовірності є захворювання нижніх дихальних шляхів, які патофізіологічно є пов'язаними. І визначення, і врахування цієї коморбідної патології дозволяє нам поставити, не поставити, а запідозрити певний ендо- та фенотип хронічного риносинуситу, тому що коморбідне захворювання є клінічним маркером. І ось ердостеїн може бути корисним при лікуванні пацієнтів з хронічним риносинуситом, який поєднується з хронічним бронхітом або хронічним обструктивним захворюванням легень. Для цього є наукові дані, коли ми говоримо про пацієнтів, в яких ми не досягаємо клінічного ефекту базовою терапією. А, на жаль, з такою ситуацією ми зустрічаємося щодня в своїй практиці. У пацієнтів, у яких відсутній бажаний ефект при застосуванні топічних кортикостероїдів і при наявності хронічного обструктивного захворювання легень або іншої хронічної патології, так скажемо, не типу 2, ми маємо пробувати застосовувати ердостеїн. При лікуванні пацієнтів з хронічним риносинуситом та наявністю коморбідного хронічного бронхіту і хронічного обструктивного захворювання легень важливий не лише муколітичний вплив, це дуже важливо розуміти, чому ми розглядаємо саме ердостеїн, а не просто будь-які муколітичні препарати. Тому що цілком можливо, що ефект ердостеїну, який ми побачили в клінічних дослідженнях, пов'язаний не лише з муколітичною активністю, а перш за все пов'язаний з прицільним самостійним протизапальним ефектом ердостеїну за рахунок інгібування інтерлейкінів 6 та 8.